Як добре бути алмазником. А, горю, а, рятуйте, горю, поможіть. Поможіть. Горю, рятуйте, а. Всім привіт, з вами сьогодні я, Ескалібер, і сьогодні я покажу вам команду, команда така, коли ви її прописуєте, не випадають речі. Поїхали. Щоб прописати цю команду, вам, ну, зайти в чат і прописати отаке. Команда буде в описанні. І дивіться, коли ми прописуємо цю команду і, наприклад, беремо кучу речей, о, багато всякого, всякого зілля, зілля, зілля. От дивіться, набрали кучу зельок. І треба поставити spawn point, як все. Spawn point. І коли ми будемо помирати в лаві, в вогні. От дивіться, я помираю, в мене багато речей, дивіться. Я помер, дивіться, бачите, і в мене всі речі сохранилися завдяки оцій команді. Ось цій. Команда буде в описанні, можете поставити лайк, підписатися на канал, поставити коментарі, підписатись на мою групу ВК. І з вами був Ескалібер. Ставимо лайки, підписуємося на канал і всім па-па!